Першого прикордонного загону города Маріуполя.
Так. Ви виходили разом з хлопцями цими, так?
Да, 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 да. С комбината «Азовсталь».
Кому передаєте зараз вітання?
Жене, если видит.
Буде бачити?
Я люблю.
Передаю всім, всім, всім передаю велике бажання, всім щастя, здоров'я.
Це
Давай. Перший прикордонний загін. Не знаю, яким чином зберіг, але це носки ще з Азовсталі. Я як виходив звідти і забрав їх, все пережили. Думав, заберуть, але яким, якимось ні.
ви їх там також носили? Берегли?
Я, я чекав іменно ви, вийти.
Чи...
Хоч щось мало було остатися.
Я вас вітаю і вітаю вдома.
Дякую.
1ПрикордоннийЗагін міста Маріуполь Донецької області.
Коли ви, коли ви в полон попали?
Попали 12 апреля 2022 року в місті Маріуполь при обороні міста Маріуполя з е, комбіната імені Ілліча.
Попал в плен 16 мая.
Наших побратимов там осталось еще на той стороне очень много. Пусть быстрее возвращаются домой.
Тихо, тихо, тихо.
Спасибо.